Вітаємо вас, діти! Сьогодні ми з Олексієм поговоримо з вами про трикутник. Що таке трикутник? Трикутник – це геометрична фігура, яка має три сторони, три кути, три вершини. Олексію, назви всі предмети трикутної форми.
Піраміда, морква, парасолька, дорожній знак, гриб, палатка.
А тепер порахуй, скільки тут трикутників.
Тут 5 трикутників.
Олексію, що ти намалював трикутної форми?
Я намалював моркву. Вона мені нагадує трикутник, а ще намалював будинок, бо дах його трикутної форми.
Діти, а що намалюєте ви трикутної форми? Це ваше творче завдання. А нам час. До побачення!